Ідея цього відео полягає у тому, щоб зібрати українських артистів, які зараз знаходяться у інфополі, або яких я б хотів частіше бачити у інфополі, і про яких мені було б цікаво сказати. Розповісти про кожного персонажа з точки зору музики, естетики і оцінити специфіку їхньої особистості, якщо конкретний випадок буде того вимагати. Відео у вашому розумінні буде дуже суб'єктивним і просто переповнене оціночними судженнями. Якщо ви боїтесь, що я ображу ваші смаки, не бійтесь. Людей зі смаком я ображати не буду. Буду іншим співчуваю. Концепція буде наступна: я буду брати артиста, музика якого, на мій погляд, жахлива, вторинна, непотрібна або тупа. Пояснювати, чому це так, а потім пропонувати когось, хто навпаки заслуговує на увагу. Тіпа, наскільки я можу судити, достатньо нетривіальні вокальні дані. У всякому випадку таке враження може скластись. Смарагдове небо це лютий хід, це об'єктивно непересічний трек. Навіть при усіх його внутрішніх протиріччях, у вигляді безкінечно незграбного і безглуздого тексту, який ніби створений рандомайзером слів, а потім вже із цих слів зібраний докупи кимось. Просто бо інших слів немає, і їх заборонено використовувати. Серйозно, що значить на це цих... Ує більшість, вірність, бракує цінність all up to you». Блять, <пл> шо а ще геніальна відповідь самого древа стосовно того про що ця пісня і який її сенс? Смарагдове бо це історія про те, як народжується справжнє, трушне мистецтво без любові та щирості. Це була просто техніка. Але коли ти вкладаєш почуття і поєднуєш їх з професіоналізмом, тоді з'являється щось живе. Справжнє щось, що може торкнутися іншого серця. А, поняв, окей, ну тоді, ладно. Але ви скажете, це поп, це хіток. Кому є діло? Що там сказано, якщо воно качає? І сука, воно качає. Я згоден, ви будете частково праві, якби ще сам древо не був таким крінжовим типом. блін. Ну і решта його музики це спроба зробити смарагдове небо. Я розумію, що поп музика це майже завжди зовсім не про тексти, але абсолютно усі тексти у Древо – це кров із очей, а скоріше звук. А можна я залишусь генгста?» Ти будеш моїм фігаро. Моє життя прекрасне гетто. На золотих пишу музло. О май хані, айм Майами. П'ю еспресо в ванні. О, лей, Донт Пуш зе хорсес. Sorry, Хані, I'm not from Майами. Я простий киянин. Ла. Блять, що тут взагалі відбувається? Що відбувається в цьому тексті? Що це все значить? Та й в цілому, ці його дешево зрежисовані награні тіктоки з підставними акторами, які ніби його не знають. А Він просто таксист, який співає. Це лютий крінж. Добрий день, добрий день. Це ви на 6? Так, так. Ви не проти, якщо я включу музику? Я Ми тримали. Я б сьогодні скачав, по-моєму, древо називається. Пісня Ластівка, якщо я не помиляюсь. Я таке не чула. В нього просто небагато підписників поки. Тому, можливо, ви його і не чули. А я, напевно, ви диспечили. Мене цікаво ж де. Ні, в тіктоці ви, напевно, тут помиляєтесь трек Самоліто? Та ні, я навіть не знаю, що це за пісня, якщо чесно. Ой, життя розкусне, віднеси мене туди, де хвилі та моя сім'я. На це просто неможливо дивитись максимальний іспанський сором. На... навіщо це робити? І навіть той факт, що смарагдове небо качає, не в силах перекрити його загальну крінжовість. Хоча трек, повторюсь, дійсно непересічний. Та й проду нього угарний. Він реально навалює цим своїм барітоном, щось скаче там, ніби газує на великому мотоциклі. Ну, типу, я розумію, чого це популярно. Я розумію, чому це людям подобається. Повністю це розумію. Але, як на мене, це черговий приклад того, що людям подобається всяка лажа. Слухачі в масі своїй не є вимогливими, і ось такий продукт повністю задовільняє їхні музикальні потреби. Але є надія, що це все ж таки тимчасово, і ми зможемо поступово підняти рівень вимогливості середнього слухача. Тим паче, що артистів, які роблять сьогодні класну музику, достатньо, і далі ми про них поговоримо. Для мене паліндром це в першу чергу реп. Я вважаю, що в нас немає кращого текстовика ніж Степан, і я хотів би побачити від нього міцний великий і концептуальний реп-реліз. Але останніми роками Степан все більше вживається у ролі інді-артиста, багато співає і майже не залишає без вокальних партій ні одну із своїх нових пісень. На моїх стрімах мені постійно замовляють кожну нову пісню паліндрома, і завжди це щось цікаве, якісне і живе. Але кожен раз я говорю, що мені не вистачає його репу. Звісно, йому видніше куди рухатися, ніхто, окрім нього, не знає, як краще розвивати самого себе як творчу одиницю. Але я впевнений, що якби у нас в Україні був свій рік Рубін, то він би точно допоміг Степану розгледіти перспективу написання ним великого, вагомого, серйозного і солідного реп-альбому. Я свято вірю, що мої молитви Ктулху і Азатоту будуть почуті, і в один ранок на Степана зійде благословення древніх богів. І він почне писати цей самий реп-альбом, який я впевнений, міг би стати найвпливовішим альбомом в сучасній українській музиці загалом, а не тільки в репі. Можливо, ці скіли, які він зараз отримає в процесі написання його з сьогоднішньої музики, йому у цьому допоможуть. Бо, на мій погляд, ми ще не здогадуємось, на що здатен паліндром. Я відчуваю, що ця людина ще внесе свій вклад у розвиток новітньої української культури, і масштаб цього вкладу здається мені багатьох здивує. А масштаб якості постів, які я роблю в своєму телеграм-каналі, про музику, кіно і ігри, здивує будь-яку людину, в якої є смак. Так що підписуйтесь, <рес> я дуже креативно придумав інтегрувати рекламу свого телеграм-каналу. Ви оцінили? Я сподіваюся, що ви дуже серйозно це оцінили. Кажана безумовно дуже талановита співачка. Її стиль і манера дуже якісно вирізняють її серед інших поп-артистів, які вміють лише імітувати. Вона однозначно дуже самобутня і майже уся її музика звучить цікаво і класно. Мені подобається, як звучить кажана, які будь-якій людині, у якої є відчуття красивого. По текстам і сенсам є багато питань, але звучить вона максимально нетривіально. Та все ж мене не покидає неприємний післясмак після досвіду комунікації з нею. І ось мікро. Бекграунд цієї ситуації, щоб ви розуміли про що мова. Рік тому ми з дружиною зробили відео про кажану. Нам дуже сподобалася її музика, і переглядаючи її інтерв'ю Маші Єфросініній, ми були здивовані з того, наскільки багато кажана жаліється на те, що в неї немає грошей. Ми подивилися ще одне її інтерв'ю, і там було все те саме. Нам здалося це трохи дивним. І ми вирішили просто висказатись на цю тему. Коли людина з такою впізнаваністю і з такими прослуховуваннями на кожному інтерв'ю жаліється. На те, що в неї не вистачає на квартиру. На каналі моєї дружини вийшло відео, яке ви можете переглянути за посиланням. На мій погляд, абсолютно нічого негативного в адрес Кажани у відео не було сказано. Навпаки, у відео раз за разом повторюються хвалебні судження стосовно продукту її творчості. Але Кажана накрутила собі щось, написала грубості в особистій моїй дружині, а ще виставила якусь кількість розлючених і озлоблених історій в інстаграм знову ж таки з грубостями в адрес Радміли. Історії. Речі вона на ранок видалила, бо, мабуть, стало соромно, або менеджер сказав їй видалити, бо ці історії показували Кажану не у кращому світлі. Коротше, я не знаю, як воно там у них все працює, але вона видалила ці крінжові образи. Взагалі, Кажані властиво виправдовувати свою шизу відвертістю і емоційністю. Так, ніби кажана просто щира, вона просто не лицемірна, як цей надмінний плєпс. Вона просто говорить, як є без прикрас, бо такі є емоції. Ми посміхнулися і забули. З тих пір Кажану ми не слухали. Не тому, що її музика стала для нас гірше. Ні. Її музика звучить об'єктивно класно, просто певні риси особистості, що стоять за цією музикою, виявилися вкрай сумнівними. А я дуже не люблю таких ображених на весь світ і скривджених долею, звісно, в лапках людей. І от буквально недавно з Кажанною стала ситуація, яка знову підсвітила ці вже очевидні для мене риси її характеру. Звісно, я маю на увазі конфлікт з блогеркою Соня. В двох словах Кажанна зняла відео, якому вона жаліється на те, що з нею не привіталась у відповідь сусідка, після чого вона 10 хвилин плакає <плакує> плакує. і звинувачує людей у тому, що вони кончені. Хоча сама ні з ким вітатись не хоче, але змушує себе. А у відповідь не отримує того самого. Я тільки що плакала хвилин, 10, тому що зі мною не привіталась сусідка. І проблема не в сусідстві, знаєте, а в людській цій якісь скнарості, байдужості і безсердечності. Типу, я взагалі ненавіжу не віжу Чесне слово, я не зустрічати, типу сусідів. Я б хотіла завжди бути сама, але поки що я не можу. Ну, от хоч до всіх добре ставлюсь. Але ну, типу, чоловіка живе зі мною на одному поверсі. Ми не перший раз бачимось, і не перший рік я там уже живу. І, типу, просто не сказати у відповідь, коли я так іду сусмішку, кажу, добрий день, просто мене так з таким блом смотрить. Я не розумію, за що мене можна так сильно ненавидіти? чого вообще люди такі жорстокі одного? До... На що Соня відповіла, що кажанна вважає, що всі її повинні І тут понеслось. Кажана в черговий раз показала своє повне і тотальне невігластво. Почала слати її нахуй судорожно, писати хаотичні образливі трети, а потім їх видаляти. Ми вже це проходили. Коротше, насправді я не бачу сенсу зараз розбирати це знову з урахуванням того, що у блогерки Соня вийшло 40-хвилинне відео, де вона подрібницям розбирає, чому це не. Може бути адекватною реакцією дорослої людини на реальність. І якщо вам дійсно цікава тема, раджу подивитись це відео. У ньому все детально і зрозуміло пояснюється. І в процесі цього відео для вас стане очевидною ресентиментарна сутність Кажани, її безкінечна образа на світ, її невігластво, і інфантильно твердолобий погляд на ситуацію, щоб не сказати грубіше. Музика Кажани звучить чудово, а от сама Кажана. На жаль, її думки, її судження звучать діаметрально протилежно. І для мене це на Жаль, чи на щастя дуже важливо. Кажана ховається за щирістю. Вона дуже чесна, і прямолінійна. Вона просто така, як є. Хіба може бути тупим невіглаством звичайна людська щирість? Звичайно, може і. Кажана Яскравий тому приклад. Важлива особистість людини, яка стоїть за її музикою. А за музикою кажани, як ми вже переконались, не стоїть нічого по справжньому хорошого. Про анестимозу я дізнався. Я думаю, і багато хто після того як почув її пісню на радіо у Сталкері. і Я подумав о, ого, хто це? Я бачу квіти у твоїх очах. Музика на дуже гарна, чуттєва і гіпнотична. Я не знаю, як це працює, але я не можу перемкнути її пісню, якщо вона вже грає. Я серйозно, є треки, які просто неможливо перемкнути. Настільки вони цікаві і приємні. Обкладинка останнього альбому і сінглів до нього кайф. До обкладинки ось цього альбома є. Декілька питань, але ладно. Окрім пісень, з найбільшою кількістю прослуховувань, я маю на увазі хризантеми і прості пробачення. Я хочу виділити сингл Соня. Це як на мене, взагалі ультра хіт, який заслуговував. Воєна мільйони прослуховувань і трек цілься в серце. Ну і головне, це весь останній альбом Відносність. Я бажаю цій виконавиці всього найкращого. Сподіваюся, що все у неї буде добре, на її творчому шляху. Вона дуже талановита людина і робить дуже особливу музику. А вас я закликаю послухати анастемозу, якщо раптом ви цього ще не зробили. Ми маємо підтримувати саме таку творчість: самобутню, чесну, гарну і сміливу. Пам'ятаю, як випадково натрапив на фрагмент інтерв'ю Парфенюка тій самій маші Фрасінні. Там він розповідав про свої попередні відносини, якісь життєві орієнтири і ділився якимись крінжовими фактами зі свого життя. Настільки жалюгідного і тривіального спіча я навіть не очікував почути. Парфенюк і його музика це уособлення конформізму і безталанного комерційного комбікорму. А ще це наглядний приклад того, що наскільки б жалюгідним і ображеним чуваком ти б не був, тебе все одно будуть слухати. Якщо ти повторюєш ритмічні безсенсовні рядки в такт прямій бочці, на відміну від талановитої, але не дуже розумної кажани, Парфенюк це уособлення безталанності і інтелектуальної тугості сучасних українських артистів. Він настільки нічого з себе не становить, що його навіть хейтити важко. Так як ви вже зрозуміли, для мене важливо, що з себе представляє людина, яка пише музику, а не тільки відокремлений від автора продукт. Парфенюк не Кенівест, і навіть концепція смерті автора його. Не врятувала, ми можемо взяти окремо кожен трек парфенюка, і ми усюди без виключення побачимо там загравання з трендами, повторюваність, недолугість і безсенсовність це стовідсотковий несмак і абсолютно жахлива музика. Мабуть, на цьому варто закінчувати, бо я можу ще довго просто перечисляти недоліки цього естрадного непорозуміння, і це я навіть не торкаюсь інформації, яка сплила після недавнього інтерв'ю його колишньої дружини Гордону. Там взагалі піздець. Якщо ви хочете самобутньої, красивої і по-справжньому цікавої музики, то це точно про Рейні Керс. Її творчість це приклад концептуальної і чесної музики, і при цьому її композиції звучать безкінечно гарно і дуже приємно. Дуже м'яко, дуже пронизливо, але ніколи не нудно. Ось ця її пішка 24-го року. Це просто неймовірно. Я переслухав оцю її музику доступну на Spotify. Мені трохи сумно від того, що в неї у цьому році фактично не вийшло нічого сольного. Але сподіваюся, виправдано роботою над альбомом або, хоча, б роботою над якимось сольним матеріалом, який ми невдовзі почуємо. Якщо ви раптом не чули її музику, рекомендую почати з треку Дамоклів меч бажано разом з кліпом. І трек і кліп були створені задля підтримки третьої штурмової бригади у рамках проекту Епоха. І робота Рені Керс, мій абсолютний фаворит. Послухайте, і подивіться це майже бездоганно. А далі переходьте до ось цієї іпі. Насолода талантом вам гарантовано. Неозброєним поглядом може здати, що туча це якась прогресивна музика, ніби її творчість це авангард української поп-сцени. Але це тільки для людини, яка не щитує очевидних референсів, а точніше, ніколи не чула музику Charlie XX. Так, так, я знаю, що це не новина, я знаю, що всі в курсі, але як про це можна мовчати? Усе по порядку. Я поміслю. На версія цієї демонстрації знаходиться у мене в телеграм-каналі. Тут я на жаль не можу в повній мірі це продемонструвати через авторські права. вичевидь. так що підписуйтесь і там все почуєте. Хай байбе туча позиціонує себе не тільки як поп-ікону, але і як ютуб ікону. І я впевнений, що це не все, але я не готовий занурюватись у лор тучі ще більше. Мені вистачило. Дякую. Я подивився певну кількість відео Тучі на її каналі і хочу дещо підсумувати. Окрім того, що її музика вторинна, не цікава і не несе в собі ніякої культурної цінності, так ще й сама туча як людина далеко не найприємніший суб'єкт. Вона ультратоксична, невиправдано самовпевнена і кринжово агресивна а ще поводить себе так, ніби намагається бути крутою. Немає нічого менш крутого, аніж люди, які намагаються поводити себе як круті. Якийсь прогресивний лівацький, англофікований сленг, який повністю зібраний із слів, які для нормальної людини нічого не означають. Безкінечне загравання з якимись недолуго вигаданими ярликами, слеєрка, суперсука, бесті. Бляй, яка людина при цьому буде називати себе слеєрка? Але ок нехай. На все це може. Можна було б закрити очі, якби музика була в або хоча б цікавою, або хоча б якби туча не була невихованим хамлом, переповненою жовчом міщанською вискочкою, яка нав'язує свій тривіально обмежений погляд на світ. І я навіть не перебільшую. Так вийшло, що мені випала можливість подивитись інтерв'ю, яке брала туча у згаданої вже сьогодні блогерки Сонях. І я не пам'ятаю, щоб дещо я бачив настільки жалюгідного інтерв'ювера, як туча у цьому конкретному відео. Подивіться цей фрагмент і. Оцініть поведінку тучі, навіть не з точки зору інтерв'ювера, а просто з точки зору виховання. Хто твій улюблений персонаж з Заріпора? Рімус. Люпін? Так. Це, до речі, улюблений персонаж і саме Джона Ролін. А чому мені тобі подобається? Подобається. Він спокійний. Він переймає свою темряву і живе. З і він досить, досить бейзік. Він особливо нецікавий. Я не вважаю, що не він не дивись, четвірки, навіть Пітер говорю, на ньому все ж таки зациклася ця е, він став популярним так, через те, що він зрадив. Тобто він не став це через свою якусь да, притаманну йому якусь поведінку, загалом характеристику, а він став популярним через зраду. Це трошечки це вже діє, через дію. Тобто, ти задаєш питання. Хто твій улюблений персонаж Гаррі Поттера? Отримуєш на нього відповідь? Рімус. І одразу ж грубо і безтактовно знецінюєш її. І Він досить досить бейзік, він особливо не цікавий. Але тобі й цього мало. Ти ще й починаєш спорити і розказувати свою точку зору? Я не вважаю, що а, він дивись. Четвірки навіть потерпеть на ньому все ж таки зацикла. Як це зневажливо тупо і огидно? Яка ж вона жалюгідна вискочка? Просто немає слів. Вона безкінечно невихована, обмежена у своїх зашорених поглядах і настільки надмірно нав'язлива і груба, що її поведінка викликала в мене фізичний дискомфорт. Вона просто не розуміє, що таке інтерв'ю взагалі, як цей формат має працювати і безкінечно спорить зі своїм гостем. Розказує про свої міщанські, недалекі, недолугі погляди і поводить себе просто як бидло. Туча просто бидло. А її музика це лише імітація чогось цікавого і прогресивного. Насправді. Насправді це все лише дешевий байти, дешева вторинна калька. Вона не українська Чарлі XX не вкат Вікс, а просто дефолтна співачка з забачених пісень, яка лише здатна імітувати бажання в авангард і так званий талант. Брукілець забавний тип. Він має дуже виразний стиль, і його важко з кимось переплутати. Я прослухав усі його офіційні релізи, і можу сказати, що зараз дуже сильно відчувається прогрес у порівнянні з першими роботами. Черговий приклад грамотної, цікавої, самобутньої поп-музики. Такого хотілося би бачити більше. По перше, його музика дійсно несе в собі культурну цінність, і з перших ж рядків відчувається особистість, яка стоїть за створенням цих пісень. А по друге йому властива самоіронія. Це саме те, що на рівні особистості дуже сильно відрізняє його від якогось парфенюка і Древа, Наприклад, він не боїться бути смішним, провокуючим, легковажним, абсурдним. Він оспівує любов до жінки, м'яке відношення до протилежного полу як абсолютну силу, і робить це дуже круто і весело, на відміну від парфенюка, який б'є жінок. В його історії віриш, його образи чесні, а тексти переповнені розмовними і неформальними обертами. Чудове поєднання таланту, впевненості. І бажання робити по-своєму виключно повага і компліменти. Це поп музика за яку не соромно. А ще я хотів поділитись з вами знахідкою. Це виконавець Ломій. Він, на мій погляд, є квінтесенцією цієї радіохвилі з прямою бочкою, яка заполонила усе і вже років сім, як мала закінчитись, але люди продовжують робити таку музику. Шишні обкладинки на похуй зроблені буквально за одну секунду, і це видно. шишні кліпи, Звук ніби з пробірки, текст генератора римі образів. Я досі не дуже вірю, що людина може на серйозі таке робити. Це в не хайповий артист, Це я так бонусом. Вам для кайфа. Можете зацінити самостійний ютуб канал, там лютий контент. Звісно, без негативу, видно, що людина старається, але блін. я в твоїй печері, як дика Такого дуже багато, такого в десятки разів більше ніж потрібно і ніж хотілося. Б. Всі хочуть відірвати свій шмат, потрапити на радіо, отримати прослуховування, отримати гонорари за корпорати. Здавалося б, індустрія має відсіювати однотипний кал за рахунок природнього відбору. Але коли такий продукт вистрілює, приклад парфенюка, то це створює прецедент. Інші з них думають: ага, якщо у них вийшло, то чим ми гірші? А вони дійсно не гірші, важко бути гірше парфенюка і древо. І вони починають штампувати. Однотипний бездушний шмат нічого під пряму бочку, і потім один із п'ятидесяти вистрілює і все починається по новій. Саме зараз ми знаходимося у тій точці, де чарти переповнені шлаком, сміттям, відходами життєдіяльності безсталаних комерсів. Але коли було легко, тим паче, що в нашому випадку завжди є проблеми важливіші, а складні часи народжують достойних людей і достойне мистецтво. І на деяких сьогоднішніх прикладах ми у цьому переконались. а усе згадане у негативному контексті. Ексті це лише перешкоди на шляху до становлення якісної культури сприйняття музики у нашій країні. Без таких перешкод ми не вміємо. Такий вже в нас шлях. Але якщо продовжувати боротись за достойне, то можна здивуватись, до чого це може привести в результаті. Тим паче, що у інших сферах життя у нас таких прикладів достатньо. Та навіть в рамках української музики такого достатньо. Наприклад, у репі Український мілітарі реп я вважаю найбільш життєстверним і справжнім під жанром на даний момент не то, щоб Україні, а у світі в цілому, і в мене є дуже багато чого сказати на цю тему. Є дві ідеї для наступних відео або окремо про мілітарі реп, або загально про айсберг українського репу з розбіром цікавих артистів, або просто про тих, про кого хотілося б поговорити. Пишіть в коментарях, як вам такий формат, бо я написав насправді про 30 по артистів, але вирізав 90% матеріалу, бо це мені здалось якоюсь шизою робити відео на 2 години на абсолютно нову для себе тему. Тому якщо це відео отримає норм фідбек, то. У мене вже і друга і третя серія фактично готові. Підписуйтесь на телеграм-канал, там я регулярно щось пощу про музику, кіно, ігри. Приходьте до нас на Твіч. Там ми часто слухаємо по вечорам музику один одного і ділимось з знахідками, з яких пізніше створюємо власні плейлісти. А також, якщо є бажання, можете підписатися на ігровий канал. Ніби все, що хотів сказати, сказав. Бережіть себе, залишаємось на зв'язочку.